Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити так, щоб на телефоні Meizu M2, щоб він поменше садився, тому що в мене він дуже швидко садився, але я вимкнув одну функцію, і він в мене перестав садитися. Він почав садитися дуже медленно і заряджатися дуже швидко. Вот. Тільки за полчаса, где-то за полчасика, уже 99%. А то было 100, и я случайно его что-то перезагрузил, и у меня такой баг случился, что 99. Это у меня бывает такой баг на этом Meizu всегда, поэтому я могу не задумываться и сразу знать, что тут будет 99, а не 100. Но прежде перейдем к делу. Сейчас я вам покажу, как на Meizu M2 сделать так, чтобы он медленнее разряжался, а то он как-то слишком уже начал быстро разряжаться у меня. Смотрите. Ну, сначала, как всегда, его надо включить. Ну и, собственно, ну, <laughs> включить. Заходим в настройки. И заходим, обычно, конечно же, в батарею. У меня теперь его хватает на 17 часов, если только звонить. А теперь мне его начало хватать на 6 часов. Потом мне когда-то его вообще только на 2 часа хватало. Сейчас мне на 6 хватает. Смотрите. Когда мы нажимаем режим зниженого енергозбереження, и смотрите, у нас тут есть все. Она у нас будет работать. Я ее просто уже активировал. Вимикати мережу у режимі очікування. У разі увімкнення буде заощаджено більше енергії, але телефон не зможе отримати повідомлення у режимі очікування. Ось. Нажимаємо. Когда эта функція у вас доступна тільки коли у вас не увімкнений режим енергозбереження. Якщо ви увімкнете, то вона буде у вас недоступна. Ви повинні нажати на цю кнопку, бо я завжди пользуюся режимом енергозбереження. І потім увімкайте режим енергозбереження. Потім виходьте, і у вас телефон почне медленніше розряджатися і швидше заряджатися. Ви були на каналі Захар Прочитер. Всім пока. І діліться цим відео, щоб всі знали, якщо у когось Meizu M2. Ну, всім пока.